Триває етер громадського інтерактивного телебачення та Радіо 1. Це спецпроєкт «Волинь на варті. Разом до перемоги». І з нами в студії сьогодні знову Юрій Горошко, представник родини Ярмолюків із села Хорохорин Торчинської громади Луцького району. Хто нас дивиться постійно, то пригадає, що минулої п'ятниці, 2 вересня, пан Юрій уже був у нас в гостях і розповідав про ситуацію, про те, що 18 гектарів землі, 18, так, пане Юрію?
Так, саме.
18 гектарів землі, які належать родині Ярмолюків, на які закінчився договір оренди, ТзОВ «П'ятидні», де керівник аграрій відомий Діброва, хоче й надалі залишати у себе задля того, щоб вести там своє господарювання. Водночас родина Ярмолюків, маючи власності цю землю, не хоче продовжувати договір оренди і заковика в тому, що Верховна Рада України ухвалила закон, що на час воєнного стану продовжується термін оренди. Скільки триватиме воєнний стан, ми не знаємо, може бути і кілька років. І от така проблема, що селяни-одноосібники самі мають змогу і бажання самі господарювати, їм буквально в ультимативній формі аграрії, великі землевласники, латифундисти, я б їх назвав, не дають цього робити. Ну і після того, як пан Юрій побував у нас в студії, ми зв'язалися з керівником юридичного відділу ТзОВ «П'ятидні» Богданом Котовичем, де він буквально повторив все те, що я розповідаю, і ба більше сказав, що, мовляв, ТзОВ «П'ятидні» має всі права і далі буде працювати, незважаючи на будь-які потуги сім'ї Ярмолюків. Ну і сьогодні до нас пан Юрій знову завітав в студію. Він хоче відповісти, власне, на ці звинувачення, які лунали з боку Богдана Котовича. Будь ласка, пане Юрію.
<clears throat> Добрий день, шановні ведучі, добрий день, студія, добрий день, глядачі та користувачі інтернету і слухачі радіо. Я вимушений був ще раз попроситися ефірного часу і дуже дякую колективу громадського телебачення за те, що мені не відмовили у цьому, коли я пояснив всю ситуацію.
Тобто, як уже сказав ведучий, 2 вересня я дав обширне інтерв'ю щодо конфліктної ситуації, яка виникла з земельними паями у селі Хорохорин Торчинської ОТГ, а безпосередньо в сім'ї Ярмолюків, котру я представляю як представник згідно доручень, які я можу показати, так як у відповіді на моє інтерв'ю пан Богдан Котович казав, що в мене вони відсутні, ніби, чи ви перевіряли їх. Так ось я хотів би показати всі три доручення від Людмили, Володимира і Валентина Ярмолюків, котрі в мене є з печатками і котрі надають мені право діяти від їхнього імені. Я б другий раз не звертався до студії, до громадського телебачення, якби у відповіді на моє інтерв'ю пан Котович фактично не зайнявся поливанням брудом та грязю, а також приниженням честі і гідності безпосередньо моєї. І тому я вимушений був захистити свою честь і гідність і честь родини, котру я представляю. І хотів би, не зловживаючи ефірним часом, дати швидко і коротко пояснення на відповідь на моє інтерв'ю, а саме на слова пана Котовича. Суть в тому, що коли виник цей конфлікт на початках, безпосередньо пан Котович викликав на поле, на землю Ярмолюків працівників міліції, і безпосередньо він особисто написав заяви про відкриття кримінального провадження на родину Ярмолюків та на іншу родину, а саме на родину Сікор. Безпосередньо, наскільки я пам'ятаю, Валентина Сікор. Хоча в своїй відповіді пан Богдан говорить про те, що це єдині люди, тобто Ярмолюки, котрі відмовляються продовжувати з нами договір. І називає цифру 20 людей погодилось на продовження договору, тільки Ярмолюки не погодились. Так от, якщо він називає цифру 20 людей, я хотів би сказати, що тільки договорів оренди Ярмолюків є 7. А це виходить, не всі погоджуються, а погоджуються тільки 60%. А родина Ярмолюків і Сікора не погоджується. Він чомусь сам, написавши заяву, говорить про те, що забув про те, що він писав заяву про відкриття кримінального провадження. Дане кримінальне провадження відкрите в тому ж третьому відділенні по вулиці Мамсурова, бувший райвідділ, і проти родин, і проти пана Сікори. Тобто не тільки проти нас. Це перше його, можна так сказати, свідомий обман.
Слідуюче, ну, знову ж таки, я показав документи, де він говорив, що невідомо на яких підставах представляє пан Горошко дану родину. В подальшому, зі слів пана Богдана, керівника юридичного відділу ТОВ «П'ятидні», випливає, що Ярмолюки взагалі, можна так сказати, є такий народний вислів, нищеброди.
Так.
Що вони не мають ні техніки, вони не мають чим обробляти, от, вони не мають ні насінневого матеріалу. І виходить, що вони просять ці поля, ну невідомо для чого, для того, щоб не заросли бур'яном. На це, знову ж таки, є відповідь. Мають Ярмолюки і техніку, і навісні приладдя, і насінневий матеріал. Що буде з дозволу працівників громадського телебачення після мого інтерв'ю короткого продемонстровано у маленькому відеоролику.
Так, ми покажемо це інтерв'ю одразу після завершення нашого з вами етеру.
Дуже дякую. І хочу розповідати далі. 1 вересня я і представник ТОВ «П'ятидні» були викликані слідчим, нібито для того, щоб примирити сторони. Ну, це дуже була хороша ідея, яка подана була слідчим. Я на 3 години 1 вересня поїхав у райвідділок, поїхав з попередньо узгодивши з сім'єю Ярмолюків певні питання і з двома такими компромісними планами. Приїхавши туди, я зустрів пана Богдана, пана слідчого, ми сіли в кабінеті. Ну, я розповів про свої плани, тобто запропонував компроміс. Компроміс заключався в тому, що враховуючи, що дана спірна земля – це 18 гектарів, котрі на правах, ще раз наголошую, приватної власності належать Ярмолюкам і котрі договори і всі державні реєстрації позакінчувались. Я запропонував варіант, що добре, хай то в 5 дні обробляє 9 гектарів. Віддайте нам 9, тому що треба за щось жити. Потрібно мати якісь кошти на подальше. Зараз кожен день життя стає все складнішим і складнішим. На що пан Богдан відповів, що жодних компромісів немає, і вручив мені папір про те, що папір повідомлення про те, що 5 дні абсолютно відмовляється від будь-якого компромісного проєкту, так сказати, і вказані земельні ділянки будуть засіватися орієнтовно 12 вересня 2022 року.
Так яке примирення тоді в такому випадку?
Так, яке ж це примирення? І ще сказав, <clears throat> з його виступу, знову ж таки, було сказано, що дані земельні ділянки були включені підприємством в план посівної роботи, тепер послухайте, на 22-23 рік. Тобто, у своєму виступі Богдан б'є себе в груди і говорить, ви ж розумієте, що дана пролонгація договорів йде на один рік, не на два, не на п'ять, не на сім, а на один рік. Але коли ми читаємо цей лист, ми вже бачимо посівний на 22-23 рік, тобто і цей рік, і той рік вже включені, не дивлячись на те, що пролонгація на один рік. Тим більше, я колись працював півтора року заступником директора також сільхозпідприємства «Веселе Агро». І я чітко знаю, що будь-які посівні плани і плани посіву на слідуючий рік, вони затверджуються як мінімум в грудні попереднього року, 21-го повинні були затверджуватись, або в січні 22-го року. Тобто, тому що вже в квітні починаються посівні роботи. От. І схема така, що треба, щоб підготуватися, щоб все, для цього потрібен певен час. От. І я думаю, що, а тим більше, як коли вони були попереджені за півроку до закінчення договорів, пан Богдан, як на мене, теж вводить в оману про те, що ці землі були включені в посівні площі на 22-23 рік. Крім того, пан Богдан стверджує, що вони вчасно попередили громадян, а саме сім'ю Ярмолюків, про те, що вони будуть продовжувати роботу. Ось в мене в руках конверт, котрий зі всіма марками, зі всіма, як говориться, реквізитами, а всередині лист. Лист про попередження, датований 3. Лист про попередження датований 3 серпня 2022 року, а отриманий цей лист 6 серпня. А як я вже наголошував в попередньому інтерв'ю, посівну жнива закінчили вони 25 липня. Тобто пройшло 2 неділі від закінчення жнив і до попередження офіційного сім'ї Ярмолюків, що підтверджується певними документами. В даному листі також є витяг з закону України, тим більше підчеркнутий червоним фломастером, де чітко написано, що під час дії воєнного стану земельні відносини регулюються з урахуванням таких особливостей.
З інтерв'ю пана Богдана, де він себе знову ж таки, б'ючи в груди, говорив, що на рік і не більше, він як юрист чітко повинен знати, що ключове слово тут є «під час воєнного стану». Тобто, дуже правильно сказав один з ведучих, що ми не знаємо. Так, я як людина, як громадянин України, як людина, в котрої рідня і друзі сьогодні перебувають на фронті, на передовій, хотів би, щоб війна закінчилась завтра. Але як людина, яка реально бачить реальну ситуацію, я розумію, що цього не буде. Ну, і тому, поки коли закінчив військовий стан, ми не знаємо. І тому земля може залишитись в користуванні ТОВ 5 днів, рік, два, а може й три. Тому що сьогодні більшість законів, які приймаються Верховною Радою України, містять в собі пункт. Після закінчення воєнного стану ще буде рік перехідний період. О. І, відповідно, на протязі 4 років невідомо, що з тією землею буде, як вона буде оброблятися, ким вона буде оброблятися, а 4 роки людям треба прожити. Тим більше я попросив ведучих і ще раз наголошу, що після мого інтерв'ю буде певний відеосюжет, от, і де всі охочі телеглядачі і користувачі інтернету побачать техніку, котрою володіє сім'я Ярмолюків. То в нас єдиний вихід – або господарювати на землі, або розпродувати техніку для того, щоб тільки залишитися нормально, засоби для існування отримувати.
Мгм.
Іншого виходу нема.
Пане Юрію, в своєму коментарі пан Котович згадав про те, що їхня ДЗОВ платить 72 мільйони податків і каже, скільки запитав, скільки платите ви, чи скільки буде платити родина Ярмолюків в разі, якщо ви будете займатися ось саме тою землею.
Дякую за запитання. Значить, згідно закону, якщо ця земля перейде у нашу власність, у власність Ярмолюків,
Повернеться, бо вона є у власності.
Вона і так ваша власність, так.
так, ну але це хотілося б, щоб офіційно було від ТОВ 5 днів акт прийому передачі землі в зв'язку з закінченням договору. Якщо так.
Терміну оренди. Я наголошу, що це оренда і ця земля на праві приватної власності належить сім'ї Ярмолюків.
Це оренда.
На сьогоднішній день законодавцем передбачено, що оплата за гектар землі. До цього було зовсім по-іншому, суми були, ну, відверто говорячи, смішні. А нас з моментом, коли вступив у дію ринок землі з 1 липня 2021 року, було переглянуто суми, от, і прийнято, раніше платили ніби за пай, О, а зараз буде оплата за гектар. Оплата за гектар буде у Волинській області на даний момент приблизно 1300 гривень за гектар. Тобто сім'я Ярмолюків буде платити за землю, котра повернеться у їхнє законне користування. І по 1300 гривень за гектар, що передбачено законодавцем. В інших областях це все залежить від того, яка нормативна грошова оцінка даної земельної ділянки. В інших областях, я наскільки знаю, по Київській області до 4 тисяч за гектар. Чим вища нормативна грошова оцінка, тим вища оплата за дану.
Ну, ми розуміємо, що цих 72 мільйони, про які говорить Богдан Котович, юрист ТОВ «П'ятидні», це плата податків за землю, за всю землю, яку обробляє ТОВ «П'ятидні».
Який володіє, так.
А це ж тисячі гектарів землі, десятки тисяч
Десятки тисяч.
Так.
гектарів землі, і не тільки, очевидно, у Волинській області, а тут ми говоримо про 18 гектарів, які буквально родина має у своїй приватній власності і хотіла би працювати на землі, на цій своїй землі.
Так. І ще би хотів би наголосити на одному моменті, котра була у відповіді пана Котовича, де він чітко говорить про те, що власником землі є Горошко, де він говорить про те, що я хочу забрати ту землю. Ну, я розумію, що він є юрист, як він наголошував, що він є адвокат. Я не можу зрозуміти, звідки в нього такі фантазії, домисли. Він сам же ж прекрасно розуміє, що фантазії, домисли, припущення.
То так само можна сказати, що власником землі зараз є Діброва.
Так, абсолютно.
Так, абсолютно так.
Ну і фактично він нею володіє, хоча насправді
Так.
Хоча по документах, так.
він її орендує.
Так. І Богдан Котович прекрасно знає, що домисли, різні фантазії і припущення в юридичній науці вони взагалі не розглядаються. Це є, ну, абсурд. От. Але ж людина розказує це. Тобто я зрозумів, що своїм інтерв'ю, відповіді на моє інтерв'ю, відповіддю, він фактично хотів зманіпулювати громадською думкою. І ціль цього, цієї відповіді було якомога більше облити брудом як сім'ю Ярмолюків, так і мене особисто.
Ну, від себе...
І принизити мою честь і гідність.
Так, від себе я додам, що партнерські відносини так не будуються, адже навіть отримання землі в оренду – це все-таки партнерські стосунки між орендодавцем і орендонаймачем.
Так, що ж, дякую.
І так вони не будуються. І Ми повинні йти до правової держави. Ми розуміємо, що є закони, який зараз входить закон оцей про цей закон, ухвалений під час воєнного стану, він входить в суперечність із Конституцією України.
Ну, це недолугий закон, який прийняли з Конституцією.
Очевидно, рано чи пізно його переглянуть, але навіть виконуючи закони України, треба завжди залишатися людьми. Ну і ще раз наголошу, що ми надаємо право всім висловити сторонам свою думку. Якщо Богдан Котович знову захоче це зробити, ми йому таку можливість надамо.
Я б ще хвилинку, дуже важливо.
Так, будь ласка.
Дуже важливо, хотів би ще хвилинку, я, як говориться, ще одна думка прийшла в голову. І хотів би сказати слухачам і глядачам, що, ну, в принципі, по земельних питаннях йшла фактично між депутатами війна 20 років. І завдяки злагодженій команді президента України, першого було прийнято закон про обіг землі, який вступив в дію 1 липня 2001 року. А в березні 2002 року, прийнявши цей закон і внісши доповнення до особливої частини Земельного кодексу, наша держава у аграрних відносинах була відкинута на 25 років назад. Тому що коли не було ще прийнято закон про обіг землі, людина могла, право власності що означає? Володіти, розпоряджатися і, ну, фактично користуватися.
Крім продавати.
Так, тоді людина до прийняття цього закону про обіг землі могла володіти і користуватися, не могла розпоряджатися. В даний момент виходить взагалі абсурдна ситуація. Людина володіє, але не може не розпорядитися, не користуватися.
Та якесь кріпацтво узаконене нашими депутатами. Що ж, дякуємо, пане Юрію. Отже, нагадаю нашим глядачам та радіослухачам, сьогодні до нас у студії завітав Юрій Горошко, представник родини Ярмолюків із села Хорохорин Торчинської громади, і йшлося про ситуацію довкола проблем із орендою землі в цьому селі. І давайте переглянемо все-таки наше відео та від пана Горошка про те, як господарює родина Ярмолюків, що в них є і що вони можуть робити.
Доброго дня, ми з Хорохорина. І на даний момент ми ще тримаємо. Я, Горошко Юрій Прохорович, представник родини Ярмолюків, котрий давав інтерв'ю 1 вересня.
Хочу відповісти на відповідь на моє інтерв'ю начальника юридичного відділу підприємства «П'ятидні» Богдана, котрий у своєму інтерв'ю розказував про те, що пан Ярмолюк не може і не має можливості обробляти свої ж поля, які знаходяться у його власності, тому що в нього немає ні техніки, ні інших навісних приладів. А тому я сьогодні приїхав до Ярмолюків, до їхнього будинку, на їхній господарський двір і хотів би цим маленьким відео заперечити повністю ту брехню, яку розказував пан Богдан. Ось стоїть оприскувач. Це власність пана Ярмолюка. Ось перекидний плуг, це теж власність пана Ярмолюка. Далі ми бачимо сівалка іноземного виробництва в справному стані, новенький рум для розсипання міндобрива. Далі перед нами знаходиться ємність для води, котрою поливають полуницю та інші ягідні культури. Далі інші начіпні агрегати, тобто пак, тобто дископлуг та косілка. Для цих агрегатів ці агрегати обслуговуються двома тракторами. Це трактор Ловол 1054, котрий дійсно зареєстрований аж у Вінницькій області і по дорученню куплений паном Ярмолюком. А також інший трактор Ловол 504, котрий також використовується у сільхозроботах паном Ярмолюком. Так, дійсно цей трактор зареєстрований на мене. Але вже на протязі 4 років ним користується мій колега пан Ярмолюк. А ось в таких бегах зберігається насінневий матеріал, а саме сортова пшениця озима німецької селекції. Так що, зі слів пана Богдана, виходить, що все те, що сказав він, не відповідає абсолютно ніякій дійсності. В даний момент ми приїхали на поле, котре на праві приватної власності належить сім'ї Ярмолюків. І ми чітко бачимо, де висаджена молода однорічна полуниця Вона посаджена була 28 серпня, вже вкорінилася і досить непогано виглядає. Оце за дане поле, яке є розміром 18 гектар, іде і належить на праві приватної власності Ярмолюкам, іде даний спір з ТЗОВ «П'ятидні». Ми боїмося, щоб нам цю полуницю не задискували, як все інше поле. Правда, полуниці ніхто не зачепив, ну, і за це їм дякуємо. От. Так що у нас все в порядку, а звинувачення о безгосподарності, у невмінні господарювати з сторони пана Богдана, вони є абсолютно безпідставні. От, і не мають під собою жодного підґрунтя. Тобто цим відео я хотів би показати, що пан Богдан повністю перекрутив усе з ніг на голову і відверто цинічно брехав, розказуючи про негаразди і невміння господарювати сім'єю Ярмолюків. Дякую.